Необхідно швидко створити, наприклад, нову угоду, але ви зараз працюєте в картці контакта. Не треба закривати поточне вікно і йти в інший розділ, щоб це зробити. Просто скористайтеся спеціальною кнопкою в картці елемента, з яким працюєте зараз. Отже, виберіть, що саме хочете створити. Наприклад, для контакта це може бути лід, угода і компанія. Після натискання на назву типу сутності відкриється картка створення елемента. Ми вибрали угоду. Відповідно, потрібно заповнити всі поля, які необхідні для роботи, і натиснути «Зберегти». Усе, новий елемент уже в нашій базі. І ще й відображається у вкладці картки контакта, що відповідає за пов'язані угоди. А ще система запам'ятовує, яку саме сутність ви створювали останньою. Саме її назва й буде з'являтися на кнопці наступного разу. А якщо ви хочете мати можливість з картки CRM створювати теж і нові елементи власної сутності, то для цього потрібно здійснити деякі налаштування. А саме перейти на сторінку «Розділи» у вкладку «Розумні об'єкти» й у потрібному відкрити налаштування полів. Тут необхідно лише додати користувацьке поле типу «Прив'язка до сутності» і в якості сутності вказати саме ту, у картках якої хочете бачити кнопку створення нових елементів цього розумного об'єкта. А також обов'язково активувати опцію відображення двостороннього зв'язку. Тепер можна перевірити результат. Бачимо, що при розгортанні списку з кнопки є перехід до створення елементів розумного об'єкта. Після натискання відкриється картка, де, як зазвичай, потрібно заповнити всі необхідні для роботи поля. І натиснути «Зберегти». Усе, новий елемент уже в базі. І ще й відображається у вкладці картки контакта, що відповідає за пов'язані розумні об'єкти цього типу. І теж система запам'ятає ваш останній вибір сутності для створення. Тобто на кнопці буде з'являтися назва саме розумного об'єкта. А якщо ви хочете з карток вашої власної сутності створювати елементи інших стандартних сутностей CRM, то це теж можливо. Але, звісно, потрібно здійснити додаткові налаштування. Цього разу перейти на сторінку «Розділи» у вкладку CRM і розгорнути блок тієї сутності, елементи якої бажаєте створювати через картку розумного об'єкта. У нашому випадку це угоди.
І тут у налаштуваннях полів додати користувацьке поле типу «Прив'язка до сутності». І в якості сутності вказати потрібний вам розумний об'єкт. А також обов'язково активувати опцію відображення двостороннього зв'язку. Тепер можна перевірити результат. Бачимо, що у картці елемента розумного об'єкта є кнопка з переходом до створення нової угоди.